Полтавка Юлія 9 років тому подолала рак молочної залози. Виявила його самостійно методом пальпації.
Звернулася до лікаря, мене дообстежили, і я дізналася, звичайно, що у мене діагноз. Не дуже було приємно, був великий розпач, але в мене була мотивація. Ця мотивація – це мої діти, особливо менша ще була зовсім маленька. Мені зробили мамографію, потім зробили пункцію. Нічого не виявили в пункції, тому що це була початкова стадія. Але потім запропонували мені операцію.
Юлія лікувалась упродовж 2 років. Нині жінка щорічно обстежується в онкодиспансері.
Звичайно, в перші, мабуть, років 5 великий страх людина має від того, що щось може повернутися назад. Але себе треба взяти в руки. Таке неприємне було, це коли випало волосся. І ще перша хімія була, ще куди не йшло, а друга, третя – це було страшне. А потім якусь таку ступеньку я переступила, і я зрозуміла, що все минається.
Щорічно Міжнародний день людей, які подолали рак, відзначають у першу неділю червня. Генеральний директор обласного онкодиспансеру Орест Вовк розповів, як зараз змінилась кількість звернень людей до лікарів.
Я вам скажу, приємна тенденція є, що от багато вже обізнаних людей, самознання людей піднялися, виросли. Чим довше ти витягуєш час звернення до лікаря, тим потім ти довше лікуєшся. Довге лікування – це вже прояв того, що в людини вже стадія захворювання, яка потребує максимальних зусиль. Тому, як не крути, все зводиться до того, що чим раніше пацієнт до нас звернеться, або навіть ще не говоримо пацієнт, просто людина з якимись проблемами, тим це потім буде краще.
Щорічно до обласного онкодиспансеру звертається близько 100 тисяч людей.
На обліку в нас щорічно в середньому перебуває 42-43 тисячі пацієнтів Полтавської області. Взагалі проліковується конкретно в нашому закладі порядка 11-12 тисяч пацієнтів. Це вже тим, у кого конкретно встановлений діагноз. Але із первинних пацієнтів, які за рік у нас звернулися, близько 4,5-5 тисяч вони заходять уже з діагнозом на послідуюче лікування.
Потрапити на прийом до онколога можна за направленням сімейного лікаря. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.